На армію ми збираємо своїх власних грошей, бабусі віддають половину пенсії. А ти вважаєш, що треба гроші зараз на Міністерство інформації? Ти серйозно?
Ну, по-перше, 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 це ж не ті гроші, які додатково виділяються, це ті гроші, які на Держкомтелерадіо.
А ти знаєш, який бюджет Міністерства інформації?
А ти знаєш, що є чотири мільйони?
Ні, ти знаєш, ти знаєш, який бюджет? Скажи мені про бюджет.
Ну, я не знаю, який бюджет, ми не бачили.
А чим буде займатися Міністерство інформації, ти знаєш?
Хороший вопрос. Дивись, насправді це дуже слушне питання.
Тобто ти голосувала за, не знаючи нічого, ні який бюджет Міністерства інформації, нічим воно буде займатися.
Я голосувала, я голосувала, я голосувала за те, чекай, я голосувала за те, що е, в країні йде війна і в країні е, ну, потрібна контрпропаганда. Я голосувала за те, щоб це відбулося. А е, те, що це має відбутися по-людськи, ну, в тому вигляді, в якому воно...
Почекай, так ти сьогодні голосуватимеш за в пакеті?
А, дивись, е, я вважаю, що це питання, я вважаю, я вважаю, що це питання треба виносити за дужки.
Ти голосуватимеш за, Оля, просте питання, ти ж як журналіст. Не я вважаю, за чи ні?
Я тобі кажу, що я вважаю, я зараз буду ставити перед, перед керівництвом питання, щоб це питання
За чи проти? За чи проти? За чи проти? Це дуже просте питання.
Да, да.
виносилося за дужки. Взагалі, Міністерство інформації доти, доки, доти, доки воно не буде розглянуто на комітеті.
Подивлюся. Я дуже подивлюся, як ти будеш голосувати. Ну ти проголосувала вже за.
Таких у вас є много, та, та не є порядку.
Нащо тобі комітет? Ти вчора голосувала за.
Чуєш чи ні?
Не є
Ти вчора
Ну ти чуєш чи ні?
ніякого порядку.
Да ну я голосувала з застереженнями.
проголосувала за. Оля Червакова, екс-журналіст С Т Б, вчора проголосувала за.
Я голосувала з
Вона не знає, який бюджет
Вона,
застереженнями.
буде цього.
Настя, ну ти чуєш чи ні?
Вона не знає, який бюджет буде цього міністерства.
Настя, ти чуєш чи ні?
Вона не знає, чим буде займатися це, це міністерство, але екс-журналіст проголосувала за.
Настя, ти чуєш чи ні?
Я почула тебе, говорю.
Я голосувала з застереженнями, ти чуєш чи ні?
вона голосує за них.
Я ж кажу, що я буду, я буду ставити перед керівництвом фракції питання.
А нормально, що, а нормально, що за ніч вирішують питання про створення міністерства цілого? Нормально, що це не обговорюють з суспільством? Нормально, що це не обговорюють з медіаспільнотою?
Ти чуєш чи ні, що я...
Я тебе запитую! Ти чуєш, що я тебе запитую?
Не, це ненормально, саме тому я, буду, я про це вчора говорила.
Саме тому ти голосувала за.
Та я саме про це вчора говорила керівництво фракції.
Саме тому ти голосувала за. Угу, подивлюся сьогодні. Оля Червакова буде виносити за дужки, ми подивимося. А ви який канал?
Первый канал.
Росії?
Да. А что?
Та ні, вам не буду.
<laughs> Ну, демократия же, ну какая разница?
Ви зараз перекрутите. Ну да, плохое дело демократія.
Вона своє перекрутить.
Це якби перша поразка наших екс-колег, тому що, ну, виявилось так все, як і гадалось. Тобто, е, от є рішення, за яке, в принципі, є їхня сфера відповідальності, і все одно воно було прийнято без їхньої згоди. Так? Тобто вони були проти, але вони були в критичній меншості, їхня думка нічого не важила. І це тільки перший, перша така ластівка. Буде далі, я думаю, гірше.
Просто под одного человека, под его фантазию создается целая институция в то время, когда страна находится на грани дефолта.
Е, небагато тому, що, власне, наші немає.
Это, в принципе, даже если бы другая была экономическая ситуация, это вообще недопустимо. Ну, потому что мы боролись, в общем-то, за свободу, а то, что происходит сейчас, ну, ну, я знал, что будет плохо, но не знал так, что так скоро.
Ми тут е,
Вчора вдень було засідання фракції, на якому обговорювалось питання створення Міністерства інформації. Юрій Стець доповів з трибуни своє бачення. Він сказав, що хоче створити це міністерство ще з дві тисячі дев'ятого року.
Ми це проговорювали ще, ще за тих часів, коли було створено управління інформаційної безпеки Нацгвардії.
І десь місяців п'ять йшла дискусія про те, що треба створювати якусь інституцію на державному рівні, яка могла би протидіяти зовнішньому агресору в першу чергу.
Сказав, що воно має бути одним з інструментів протистояння російській інформаційній пропаганді. Це викликало дуже неоднозначну реакцію в залі. Багато людей висловилися проти, застереження. Багато було претензій, що не треба створити новий орган, достатньо виконувати, використовувати ті, які є, що це не на часі, бюджетні видатки, плюс небезпечний прецедент. Після чого Юрій сказав, що він представить положення про міністерство у себе на Фейсбуці, відбудеться публічне обговорення, і після цього він написав у себе на Фейсбуці, що спочатку публічне обговорення, а потім вже все інше, в тому числі призначення.
Жодне рішення фракції не було ухвалено, окрім моєї позиції про те, що ми маємо пройти засідання фракції, якщо фракція висуне, маємо пройти засідання коаліції. І очевидно, що це треба проговорювати з медіа-менеджерами і журналістами, оскільки без, ну, без співпраці з медіа, журналістами, медіаюристами, ну, це просто буде орган, який не буде працювати.
Здесь есть довольно большой пул парламентских журналистов, к примеру, которых вообще никто ничего не спрашивал, да, которые прочитали в Фейсбуке у Стеця там или, э, или у каких-то еще депутатов, да, информация об этом. Ну, вот. То есть если, э, то есть если это дискуссия, то должна быть дискуссия. Если э, вы не хотите дискутировать, хотите протянуть э, какое-то решение, ну тогда не надо прикрываться демократическими ценностями.
А потім прийшов президент і сказав, що це його політичне рішення, що це міністерство має бути створено. І відбулось голосування за те, щоб призначити, точніше номінувати Юрія Стеця на це міністерство від фракції. Підтримали, ну, присутність, так, троє людей проти, троє утримались.
Переважна більшість підтримала, але троє.
По ощущениям, это какой-то очень советское, советский подход создавать Министерство правды. Юрий Стець, он э, все-таки более компетентен в каких-то вопросах медиа, чем э, э, остальные, но э, ни, никаким образом, тем более, да, он должен понимать, что медиа — это не та сфера, в которой нужна вот государственная рука. Есть, например, стандарты работы би би си, все известные на весь мир, да, и которые являются стандартами работы журналистов во всем мире, в принципе, потому что в журналистских школах вот на них ориентируются и по ним учат, там есть э, учебники э, именно би би си. Вот, но это никаким образом не, они не спущены сверху. Вообще не, я считаю, что ничего нельзя спускать сверху.
Механізмів для запровадження цензури у нас от так. І створення міністерства, ну, не є ознакою е, запровадження цензури. Якщо власник медіа, у нас переважно медіа комерційні, якщо власник медіа захоче запроваджувати ту чи іншу інформаційну політику, ну то, власне, не потрібно для цього міністерство.
Мы вчера этот вопрос на Народном фронте, на фракции нашей поднимали, ну, э, э, и определились с такой позицией, да, что это инициатива наших коллег по коалиции, вот, это их сфера ответственности.
Это вопрос, ну, они продавливают, поэтому как бы рушить коалиционное соглашение, всю коалицию из этого одного вопроса мы не будем. Но мы это особо не поддерживаем, мы не, ну, не резко не выступаем против этого, вот, но и нельзя сказать, что мы сильно это поддерживали. То есть это питание, это, это инициатива блока Петра Порошенко, это решение их фракции, пусть они принимают решение.
Мені здається, що ці що люди, які нові прийшли в парламент, вони намагаються боротися з системою зсередини. І, е, і зараз, очевидно, вони не будуть голосувати за це Міністерство інформації чи правди, як воно називається,
З питань інформаційної політики.
з питань інформаційної політики. Ну, а, по-перше. По-друге, звичайно, вони мали великий вплив як журналісти, але й тут, оскільки вони зробили свій вибір і стали політиками, вони теж і тут мають великий вплив. А, тому що не так, тому що все ж таки фракція повинна показувати єдність. І якщо цієї єдності нема, то вони пови... вони змушені, керівники фракції, керівник держави змушений буде спілкуватися з цими молодими політиками, їх, знаходити якісь аргументи проти них, або знаходити якийсь консенсус.
Юра Стець – позитивна фігура в інформаційному просторі. П'ятий канал дуже багато зробив для свободи слова, це об'єктивна реальність. А, і я вірю в його чисті прагнення а, займатися контрпропагандою. І це треба робити, очевидно. Але це можна робити в ер ен бе о, в Держкомтелерадіо. Да? Для цього створювати з незрозумілими повноваженнями Міністерства інформації в країні, де немає державних ЗМІ, а в нас їх немає, я нагадую. Ми займаємося роздержавленням. Ми кого збираємося координувати? Приватні ЗМІ? На якій підставі? До якої межі? В який спосіб? Нам треба, ми будемо викликати на килим топ-менеджерів телеканалів? Не будемо?
А я не можу е, за будь-яких обставин, ні як депутат, ні як, якщо буде прийнято таке рішення, людина, яка буде керувати подібною інституцією, згідно законів і нормативних актів, якимось чином втручатись в приватні телерадіокомпанії. Ну, це неможливо апріорі.
Перш за все, треба збудувати належним чином інформаційні центри в діючих інститутах влади, зробити їх більш відкритими для медіа, більш доступними для коментарів і виробляти більше контенту і більше відповідати на запити. А Міністерство правди, ну що воно буде робити?
Перше, це інформаційно-геополітична безпека країни, а розробка та впровадження стратегії інформаційної політики. Ну і внутрішня комунікація, очевидно, що це теж важливо.
Без зрозумілих критерій, чому ця людина чи інша займе цю посаду, я вважаю, воно не вирішить проблем, які зараз є перед країною. Спершу потрібно зрозуміти, хто може і на тих ресурсах, які є, спробувати вибудувати. А міністерство ради міністерства – це ну неправильний підхід.
Це п'яте колесо, це Міністерство інформації, ми його трактуємо не як інакше, як Міністерство пропаганди. Можливо, зараз у військові часи воно і буде якийсь там позитивний, можливо, позитивні якісь дії робити, але е, війна рано чи пізно завершиться, і оцей Цей інструмент, новостворений інструмент у руках влади, він, зрозуміло, що не піде на користь ані свободі слова, ані загалом медіаспільноті, і він буде таким, можливо, буде каральним навіть органом.
Ми маємо бачити положення про міністерство, яке ніхто не бачив досі. І створювати його, розумієте, голосувати кота в, кота в мішку, більше того, взявши всіх в заручники, коли це стає частиною пакету, це неправильно.
Зараз Ми надіємося, що все ж таки його винесуть за межі пакету і що за нього не проголосують, за Міністерство інформації не вистачить голосів. Це, власне, і буде, ну, принаймні спроба, і якщо вона вийде, наших екс-колег все-таки щось змінити. Ну, я вважаю, що такий шанс. Виходити одразу з фракції, ну, думаю, варто ще поборотися.
Якщо буде пакетне голосування і в цьому пакеті буде нове міністерство, ваші дії?
Я попрошу розглядати питання не з, за основу в цілому, як це хочуть зробити, а щоб було голосування за основу, а потім голосування за пропозицію виключити Міністерство інформації з пакету, з проекту постанови.
У наших государственных институций в течение полугода были все ресурсы и возможности для того, чтобы общаться с людьми и доносить э, точку зрения официальную до людей, в том числе на Востоке и в Крыму. С людьми не общались. Более того, мы знаем, что журналистам, которые работают в АТО, работать очень тяжело, им чинятся всяческие препятствия. Поэтому это просто лицемерие, ну, заявля- делать такие заявления. Человек просто хочет быть как-то трудоустроен на какой-то модной должности. Но это просто позор, и я знаю, что международные организации, они тоже возмущены этим. Мы будем очень активно работать, чтобы не допустить. И даже то, как принималось это решение вчера, это возмутительно. Ну, то есть развели как котят. Но это нечестно.
Якщо є потреба створити міністерство, ми закладаємо дуже небезпечний прецедент, міна уповільненої дії. Сьогодні це міністерство в руках Юрія Стеця, ми можемо їм довіряти. Завтра зміниться влада, це міністерство буде в руках е, колишніх регіоналів, які хотіли диктатуру встановити в Україні, тому е, це не має, ну, так, сенсу. Ми можемо створити, я не знаю, спецпосланника президента, ми можемо створити якусь міжвідомчу комісію, ми можемо Держкомтелерадіо е, на це спрямувати. У нас є достатньо механізмів, щоб не створити нове міністерство. Більше того, це державні видатки.
Держтелерадіо з першого січня, згідно з закону про суспільне мовлення, як таке стає, ну, просто пустишкою, там нічого не буде, крім е, кабінету секретаря і машини.
А чому не змусити працювати все-таки ці державні департаменти,
Тому що, тому що, тому що це конституційна норма Держтелерадіо, відповідно, е, ну, там дуже багато чого потребує е, зміни. Більше того, Держтелерадіо в своїй назві комітет має е, логіку е, в своїх повноваженнях виключно робота з державними телерадіокомпаніями обласними, не більше.
Є Держкомтелерадіо, це конституційний орган, який не можна закрити, який не можна розформувати. Він записаний в Конституції, на відміну від будь-якого міністерства. І це означає, що він мусить бути. Якщо він мусить бути, якщо це Держком, телерадіо, він займається в тому числі, там, займався друкованою пресою, да, там, коли була реєстрація. Відповідно, дайте ті повноваження, які необхідні, наприклад, для ведення інформаційної війни. Так? Ну, очевидно, що мусить бути якийсь там відділ, який буде випрацьовувати змісти і замовлення на е, іномовлення. І гроші спрямуйте на іномовлення. Треба створювати продакшн. Те, що буде виробляти інформаційний продукт. Ось цього немає. Міністерство ніколи не буде робити, знімати кіно. Міністерство не буде писати новини чотирма мовами. Розумієте? А для цього потрібні журналісти. Міністерство може формувати замовлення. Да? Може там, от що саме потрібно виробити. Але якщо в тебе нема чим виробляти, а коштів на те, щоб виробляти, не буде, бо ми їх пустимо на чиновників, це абсурд.
Я не контррозвідник, я журналіст. Я знаю, як має робити журналіст. Він має казати правду і нічого окрім правди. А значить, нащо нам контрпропаганда, якщо у нас є вільні медіа? Це найбільша, мабуть, контрпропаганда. І значить, ми нормально працюємо.
З того, що працює зараз, я би міг відзначити ефективну роботу а, прес-центру ер ен бе о, там, де працює а, полковник Лисенко. Я думаю, що якраз ця людина на своєму місці, яка задовольняє інформаційні потреби медіа. Два брифінги на день – це саме те, що потрібно. Ти, по-перше, можеш завжди отримати актуальну інформацію, що відбувається в АТО, і поставити запитання, якщо у тебе, ну, є щось актуальне, перевірити або е, перепитати так чи, чи ні. Це те, що зараз потрібно, е, інтерактивна система. Я думаю, що на, на цій базі варто було б, ну, розвивати в щось більше. А робити Міністерство інформації, я пам'ятаю, в дев'яностих роках вже було Міністерство інформації, але крім радянського спадку, я не бачу у цьому користі.
Ви є продюсером П'ятого каналу і кумом Петра Порошенка.
Mm.
Для багатьох це два козирі, якими вони будуть бити вас і бити це рішення.
Я очевидно, я очевидно розумію, але... Та, я очевидно розумію, але розхрестити дитину через це я не можу. А хрестив Петро Порошенко мою дитину тоді, коли Луценко вийшов з тюрми, я думаю, що тоді це не було найкраще з того, що можна було б говорити, як корупційні зв'язки.
А як щодо П'ятого каналу?
Щодо П'ятого каналу, я там не з'являюсь місяці чотири... Ні, двічі був на ефірі.
Більш, скажімо так, важливе завдання все-таки зрозуміти, що в нас з цим так званим Міністерством пропаганди. Мене це турбує зараз на порядок більше, ніж те, хто очолить комітет. Тому що боротися за свободу слова і паралельно створювати Міністерство пропаганди – це як мінімум нелогічно.
А,
Дуже багато старих методів, вони дуже ефективно зараз застосовуються. І це граблі, на які наступить і президент, і прем'єр-міністр, і спікер парламенту. Якщо вони втрьох не зрозуміють, що країна насправді змінилася, і є багато людей принципових, які не будуть жити так, як вони собі уявляють, які не будуть рішати вопроси, як це рішалось двадцять три роки. Тобто ми прийшли сюди, щоб впровадити нові підходи, і ми їх будемо відстоювати. І ці спроби нав'язувати Колишніх регіоналів, на голів комітетів, коли ми домовились про одне, а потім відбувається передомовляння і так далі. Під соусом, що цього вимагають е, західні партнери, що це принципи регламенту і так далі. Я хочу сказати, що насправді, коли в країні війна, коли нація пережила дуже багато горя і страждань, і ми заслужили, щоб нарешті будувати країну за новими підходами. Інакше просто будуть величезне незадоволення, будуть бунти. І тому меседж дуже простий. Давайте нарешті будувати країну з новими підходами, прозоро ставлячись до своїх політичних партнерів як до партнерів, а не як до обслуговуючого персоналу, який прийшов сюди натискати кнопки. Тому що комусь треба рішити свої вопроси.
Я сказав пані, це, це, це вже повага. Ви зрозумієте одне. Ну а що вони?
А чого так? А що?
Не забывайте, тот, кто сеет ветер, пожинает бурю.
Тому що вони обріхують, вони, вони,
Они пока пожинают еще на, только начало бури, а дальше будет гораздо интереснее.
вони що не усвідомили тому, що вони в Верховну Раду, в принципі, їхнє тут перебування — це метод для того, щоб відірватися, от і все. Їх ніхто не буде слухати, тому що за весь період часу, що вони правили, вони довели країну до війни, до убожіння і до того, що люди взагалі не розуміють, що відбувається.
Бачите, скільки преси пише. Що ж ви кажете?
Ну це преса пише для того, тому що канали належать дуже великій кількості олігархічних кіл, і це цікаво для того, щоб були рейтинги. Люди, давайте себе не обманювати.
Я считаю, что это неуважение к собственной нации, к собственной стране, к собственному народу. Я считаю, что мы должны противостоять. Спасибо.
Ну вы же мешаете, вы же понимаете. Вы же понимаете, что вы мешаете? Мужчина, вы понимаете, что вы мешаете?
Не убейте человека.
Я не надо просто понять, что, что вы мешаете.
Ну, я не считаю, что сферу информационной политики, которая является, в общем-то, сферой безопасности государства, нужно отдавать пятой колонне и врагам Украины. Вот это, вот это моя позиция. Да, то есть мы видим, что фактически российский капитал вливается в э, крупнейшие холдинги страны, что они ведут подрывную работу антигосударственную, но что глава одного из этих холдингов под названием О М Х Лена Бондаренко, всем известный экс-депутат партии регионов, который рассказывал о том, как надо Майдан расстрелять, там, да, всех побить, и угрожала студентам в больнице, вот она выходит и рассказывает, что ополченцы Донбасса, так называемые, да, борются за свои права, что у нас здесь хунта. Ну, то есть отдавать этим людям, фактически иностранному государству Российской Федерации, в состоянии войны с Российской Федерацией, один из главных контрольных комитетов, но я выступаю резко против. Насколько я знаю, коалиция придерживается примерно такого же мнения.
Ну, я точно проти того, щоб ці люди очолювали комітет з питань е, свободи слова. Ну точно, це не ті люди, які знають, що таке свобода слова.
Я сама є прихильник того, що опозиція повинна очолювати цей комітет для того, щоб контролювати дії влади. Але питання, от знову таки, що таке опозиція? Да? Опозиція – це, очевидно, опозиція до курсу, який втілюється там економічно іншого. Нинішня опозиція, ну це, скажімо так, це колишні абсолютно збанкрутілі політики, політика яких призвела до війни, політика яких призвела до, а, ну, скажімо, до серйозних проблем і зі свободою слова в тому числі. Тому, передивившись просто, хто там може претендувати на цей комітет, більше того, там є ще власники телеканалів, до яких в мене особисто є багато питань з приводу редакційної політики, реальної незалежності, з приводу там прихованої реклами і тиску власника на них. Тому, ну, скажімо, я не бачу, що це є та ситуація, коли ми повинні говорити, що ці люди можуть адекватно контролювати і забезпечувати свободу слова. Тому що от в їх біографії цього ніколи не було.
При антидемократическом режиме Януковича оппозиция имела вице-спикера и семь комитетов. А сейчас я просто хочу посмотреть, сколько получит оппозиция при демократии. А там будем делиться уже.
Народ тоже должен перестать лицемерить, называть вещи своими именами. Да, не хочется э, говорить, что да, там, я, я верю в то, что вот новые лица, там, которые есть, опять же, моими друзьями, что вот новые лица, они придут и все изменят. Мне кажется, что это лицемерие. И мы сначала говорили так, что да, вот ребята, там вы все измените. Но сейчас мы видим, что они как-то начинают вписываться вот в такую государственную, государственную конъюнктуру. Это было видно также на встрече президента с активистами Майдана, вот, которая состоялась там две недели назад. И э, сейчас мои надежды остаются только на людей, что вот люди что-то изменят, да? Мы должны контролировать. Но если Мирошниченко будет э, там, главным по свободе слова в нашей стране, то у нас не то что... Ну, то есть это все забиваться будет. Вот они, они опять попытаются превратить народ, который воспрянул духом, в какую-то быдломассу.
Якщо система пручається, якщо система і далі намагається зробити реванш у вигляді такого псевдоопозиційного блоку, у вигляді колишніх регіоналів, які претендують і які хочуть легалізувати себе на посадах керівників комітетів і так далі, це нам додає лише впевненості, що нам потрібно не зупинятися.
Но мы помним, что у нас оппозиция — это люди, которые причастны к э, силовым э, событиям на Майдане, к силовому разгону и фактически причастны к началу войны. Это э, люди, которые причастны к... Среди них есть, я имею в виду, да, люди, которые причастны к установлению цензуры при прошлой власти. Поэтому как человек я считаю, что оппозиция не должна в данном случае занимать, ну, не, не должна руководить комитетом по свободе слова. Возможно, это должен быть какой-то, ну, какой-то более, ну, какой-то депутат из молодых, независимый, да, новый депутат из молодых, который, из тех, которые впервые сюда попали, да, но я не вижу вот рядом с Левочкиным, например, комитет по свободе слова, да.
Оппозиция на сейчас в парламенте только одна – это оппозиционный блок. Мы сформировали фракцию, и мы заявили о своей оппозиционности.
Они действительно т- тобой воспринимаются как оппозиция?
Но они
Или это такая группа людей, которые живут по принципу там «а Баба Яга против»?
А, да, это люди, которые <laughs> живут по принципу позиции «а баба Яга любит деньги». Вот, поэтому, ну, я, я сейчас еще не разобралась. То есть если из них кто-нибудь себя проявит, будем работать. Вот, а ну, до того момента сейчас только второе заседание, я еще не понимаю, как они себя позиционируют в нынешнем парламенте.
Як би комусь не подобалась опозиція, варто віддати їй контрольні функції. Традиційно до контрольних функцій завжди відносили бюджетний комітет для того, щоб мати змогу контролювати фінанси, і комітет з питань свободи слова. Нічого поганого в тому немає, і треба, ну, повернутися на кілька років тому. Я пам'ятаю, як партія регіонів теж, коли перемогла на виборах, вони не хотіли віддавати опозиції ось ці контрольні функції. Ми бачимо, чим це завершилося. Я думаю, що не варто повторювати чужі помилки.
Мы можем претендовать минимум на три парламентских комитета по закону о регламенте, но даже он не выполняется сейчас. И внутри коалиции идут разговоры о том, чтобы оппозиции не давать никаких парламентских комитетов. Я считаю это нарушением демократии, я считаю это недопустимым.
Нам потрібні е, на, на цьому комітеті люди, які мають принципову проукраїнську позицію, які розуміють важливість медіа зараз, в критичний для країни час. Плюс нам потрібно виграти війну інформаційну всередині країни і за межами. Це те, чого не було скоординованої е, стратегічної е, е, політики. І це потрібно, щоб була робила людина не п'ята, не представник п'ятої колони, а щоб це робили ті люди, які своїм життєвим шляхом показали, що вони бачать медіа як частину національної безпеки, інформаційної безпеки держави.